Тренуємо м'язи лопаток, широчайші м'язи і центр спини. Підтягування в гравітроні широким хватом. Техніка виконання вправи. Гравітрон буває двох типів, на який ми стаємо ногами, як в даному випадку, або колінами. За допомогою штиря обираємо противагу, вагу, яка буде зменшувати нашу вагу і піднімати нас вгору. Беремось руками так, щоб в нижній фазі кут між предпліччям і плечем був дев'яносто градусів або трошки менше. Стаємо ногами, носочками, витягуємо носочки вниз і зводимо сідниці. Трошечки зміщуємо корпус вперед, відхиляємо голову назад, зводимо лопаточки чуть-чуть і локті розвертаємо вперед. І з цього положення з видихом підтягуємося до центра груді і видихаємо повітря вгору. І фокусуємося на роботі наших